Сьогодні в нас готується до відвантаження фрезерний верстат з ЧПУ ADF 0230 Pro для обробки алюмінієвого профілю. Даний верстат оснащено системою автозаміни на 6 інструментів та потужним шпинделем 7,5-9 кВт. Система МОР з інтегрованими в станину верстату ваннами та окремими баками для збору та рециркуляції рідини. Рухомі пневмолещата для фіксації заготовки будь-якої довжини. Верстат прольотного типу, тобто має можливість обробляти заготовки понад 6 метрів. Даний верстат був доопрацьований за побажаннями клієнта та оснащений додатковим пневмоупором для базування заготовки. Верстат оснащено автоматичними дверима кабінету, які спрацьовують разом із запуском шпинделя. Двері мають 4 великих вікна для візуального контакту з зоною обробки. ADF 0230 Pro дуже надійний та продуктивний верстат, який чудово зарекомендував себе серед наших клієнтів.